Далі історія двох солдатів-прикордонників з Хмельницького. Разом воювали, були тяжко поранені, а зараз знову повернулися на службу.
Здорово.
Андрій Веретко і Сергій Весельський, обидва з Хмельницького, познайомились під час мобілізації. У березні 22-го після навчання боронили Бахмут в складі першого прикордонного загону.
На той момент Бахмут був майже оточений. Там тільки були пару доріг, які підвозили боєприпаси, провізію, воду. От. І все. А все остальне вже було в оточенні. Бої йшли в самому центрі міста.
У будинок, де тримали оборону прикордонники, влучила міна. Тяжко пораненого Сергія з-під завалів врятував Андрій із побратимами. Під обстрілами його вивезли з оточеного ворогом Бахмута.
Помню, що там кричав, то Саня каже, типа, вибачай, на руку, а тоді йому бушлата було, кусай руку <laughs> від болі. Ну, типа, так, щоб. Он. Він мене ще так прижав повністю сильно до пола, щоб я не літав по тому кузову.
Сергій тоді отримав численні тяжкі поранення, зачепило голову, тулуб, посікло ноги та руки.
Ну, ліву руку у мене 6 переломів, і зараз в мене пластини тут стоять. От. Ну і голову побило теж пластином. Ну і контузія.
А невдовзі, коли відбивав атаку ДРГ, поранень дістав й Андрій.
Перша куля пройшла в шлем, пробила. Я заховався, і потім друга куля рикошетом мене поранила в руку. Так, зайшла трошки нижче ліктя і поламала кістку, через всю руку пройшла і застряла біля зап'ястя. І вже потім мені вже в Дніпрі її звідси вирізали.
Сергію ще необхідна реабілітація, а от Андрій з позивним «Тренер» вже повертається до своїх фізичних тренувань і долучає рідних.
І оп, бачиш, і пішов. Для плеча і доволі така хороша штучка. Тренер по східним єдиноборствам, займався карате, джиу-джитсу, ніндзюцу, йогою. Після реабілітації, ну от зараз на даний момент, вже більш-менш потихеньку щось роблю.
Ветерани-прикордонники вдячні своїм родинам за підтримку.
Молитви, що ми ще можемо робити. Тобто і віра в те, що вони вернуться і що вони нам потрібні. Тобто і вони без нас там не можуть, ми без них тут не можемо. Тобто це основа.
Через цю підтримку я через це пройшов. Тобто, мабуть, якщо б цієї підтримки не було, то було б все погано. От, за рахунок родини я її вижив, можна так сказати.
Після тривалого лікування та реабілітації Андрій Веретко і Сергій Весельський продовжують служити, допомагають побратимам і навчають майбутніх прикордонників.
Шановні побратими, вітаємо вас з професійним святом прикордонника.
Повертайтесь з перемогою живими, здоровими. Слава Україні!
З вірою в перемогу. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.